Друзі, а перед тим, як ми з вами розпочнемо сьогоднішню риболовлю, хотів би я вас попросити підтримати збір нашим хлопцям на передок. Це бійці тридцять другої бригади Зе Се У, вони потребують генератора. Так що давайте не будемо байдужими і підтримаємо збір. Банку я закріплю в описі під відео.
Доброго дня, шановні громадяни! Бійці тридцять другої окремої мотопіхотної бригади потребують вашої допомоги. А саме, нам потрібен генератор для забезпечення виконання бойових задач, а також забезпечення життєдіяльності підрозділу. Надіємось на вашу допомогу і підтримку. Слава Україні! Героям слава!
Доброго ранку, друзі. Коротше, може у вас сьогодні добре, але у мене не дуже. Коротше, вибрався я сьогодні на рибалочку, накачав свою лодочку, хотів на кивочок попливти, попробувати щось спіймати у коряжнику. Коротше, у мене миша прогризла мого човника. Я, якщо чесно, навіть не чекав, у мене ніколи мишей в гаражі не було. А це вона в мене лежала, я її не мив, бо в нас морози були, так скручена лежала. І ось тут прогризла, коротше, вона невелику дірочку. У мене був ось такий скотч, чи що воно в машині. Я ось заклеїв перед цим ізолентою, пробував, ну, ізолента відклеюється. Не знаю, чи держатиме, чи не держатиме, коротше. І оце такий конфуз у мене <laughs> получився, не знаю. Завжди жидка латка з собою була. А це нема нічого, навіть клею нема ніякого у машині. Так що випливемо, попробуємо, якщо не буде відклеюватися, то порибачимо. А так я на всяк випадок брав ще з собою спінінг. То якщо лодка не держатиме, то будемо по берегу ходити на спінінг, щось пробувати піймати. А на, на спінінг не знаю, чи буде, тому що у нас зранку мінус шість, і коли мороз спаде, я не знаю, ви ж знаєте, шнур обмерзатиме, коротше, буде некомфортно ловити. Зараз одіваємо наші сапоги. Вони в мене ось в такому прекрасному чохольчику від профмонтажу, щоб у нас ножки не померзли. І будемо виплювати, пробувати щось спіймати. Зараз викладемо ненужні речі, що нам не потрібні. Зразу надінемо наш піддупничок, бо зараз уже мороз, то, ви знаєте, він дуже прям сильно виручає. А ще, мої друзі, з'явився такий чохольчик у профмонтажа. Це я його брав під свої зимні удочки. Ми його теж з собою не братимемо, витягнемо собі удочку, щоб у нас він місця не займав. І тут я собі ще придбав нову удочку, ну то вже я вам на воді про неї розкажу. Зараз удочки, як ви знаєте, не дешеві, тому дуже не хочеться їх ламати. А чохольчик такий прям шикарно виручає. Ну, ви знаєте, хвилин п'ятнадцять пройшло, поки я собирався, то наче не підпустило, але мороз, і воно у нас може відставати. Ну нічого, може ж нам удасться трішки порибачити.
Прикупив мотилика. Уже, кстати, давно його купив. Слава Богу, живий, бо я думав, що буде йому амбець. Прикупив я, друзі, собі ось таку удочку у флагмана. Це у нас зимній фідер. Я його оснастив під кивочок, як ви поняли. Вона прям, дивіться, яка гнучка. І тут можна рибку прям виважувати котушкою. Сподобалась мені така удочка. Я бачив, там люди ловлять на зимні фідера під кивочок, то прям ця удочка підходить те, що треба. Ну зараз, зараз попробуємо. Поставив я сюди лесочку нуль дванадцять, мармишку таку дробинку. Зараз будемо пробувати опускати на дно, хто там живе. Ось такий гарний пучок мотиля. Відправляємо на дно. Ну, мені кажеться, друзі, може нам потрібно буде ще сюди і дробиночку доставити, тому що, мені кажеться, ми тут дно можемо з вами не знайти. Да, дробинку потрібно ставити по-любому. Опа! Єсть! Єсть, друзі, перша покльовочка. Блін, я хотів удочкою виважувати. Ну щось поки що не привик, руками привик. О, дивіться. Перший, друзі, карасик. Ху-ху-ху-ху. Друзі, мінус шість. Лодку миші прогризли. А ми з вами все-таки першого карасика та взяли. Дивіться, як він гарно зажував. А казали люди, що карась не хоче брати. Все гарно в рота. Ось такий прекрасний перший карасик у нас клюнув. Так що, друзі, не зря ми приїхали. Тепер саме головне, щоб у нас човник не розклеївся там, де ми склеїли. То я думаю, щось ми ще сьогодні з вами піймаємо. Перший пішов, клас. Опа. Єсть. Іди сюди. Як упирається, друзі. Дивіться, що робить. О, хороший карась, дивіться який. Ху-ху-ху. Дочекались, друзі, ще одного.
Ех ти, льоска тоненька, щоб не порвалася. Фух. Ох, друзі, як я довго його чекав, аби ви знали. Коротше, вітер дме, неудобно стоять вообще ніяк. Човна крутить, тут немає як прив'язатися. І все-таки, бачите, ще одного ми з вами карасика поговорили. Ну це вже такий, бачите, трішки крупніший, такий грам чотириста карась. Да, рибалочка, звісно, сьогодні екстремальна. Вітер, морозяка. Але все-таки, як бачите, клюють гарні в коряжнику отакі карасі. Другий пішов. Доживляємо свіженького мотилика йому. Да, друзі, сюди аби, звісно, приїхати, щоб вітру не було. Я щось думав, тут затишок буде, а тут таке дме. І діло в тому, що немає як прив'язатися. Я ось вам покажу, що здається. Я ось тут до такої деревинки прив'язався, і воно човна круте, нам якби стать отак рівненько, поняли, щоб вітер був у спину. То було б хорошо, а так видимає, вітер задима, не знаю, як вам чуть, але будемо старатися, щоб вітер не задимав. Да, зима, а карасі, якщо вибрати правильну снасть, правильне місце, то вони, як бачите, трішки в нас проклюють. Єсть. Йо-моє, я думав зацеп. Думав, друзі, зацеп. Але все-таки взяли ще одного. А, він, він у нас, дивіться, підбагрився. Підбагрився. Я вже поставив більшу мармишку, тому що не можу дна знайти, друзі. Таке поперле, течія така пре. Водоворот, взагалі не можу дна знайти. Так я вирішив поставити ось таку, це моя лящова мармишка чорненька. І все-таки ще одного взяли. Хай хоч і підбагрився, але третій у нас пішов. Так що трошки рибалочка приобретає смисл, друзі. Звісно, не те, що хотілося, але в таку погоду я, якщо чесно, і трьом карасям уже радий. Нам якби ще хоча б два спіймати, то я думаю, рибалочка б у нас получилася шикарна. Дуже некомфортно ловить. Ще аби не вітер, щоб гарно виставилося, то трішки веселіше було, а так. Ну що єсть, вже нічого й не поробиш.
Опа, бачили? Який підйом гарний був, друзі. Гарний підйомчик був. Це взагалі маленький карасик. І бачите, забирав, забирав. Чи цей течія забирала, забирала леску. І він соблазнився. Напевно, мармишка на течії гарно грала. І соблазнили ще одного карася. Хай хоч і невеликий, друзі, але для такої пори, щас міжсезоння, ніде нічого зовсім не клює. А ми ловимо з вами ось таких прекрасних карасів. Клас! Ну що, за четвертого, чи це третій, чи четвертий, я не пам'ятаю вже. Можна трішки нам і чайком зігрітися. Да, друзі, погода зовсім не льотна. Вітер такий дме. Я не думав, що такий вітер сьогодні буде. І якраз я думав, що звідси з лісу буде на нас дуть, а воно якраз звідти по руслу дме. Кивок шатає. Човна круте. Коротше, нема як прив'язатися, я не знаю. Я не знаю, наскільки мене вистачить. Але трішки карась прокльовує. Це саме головне, друзі. Це якби не клювало, то я б уже не знав, що робити. Може б вже й додому поїхав. А так трішки, як бачите, карасик прокльовує. Поп'ємо чайку і будемо продовжувати далі. Ох ти! Та все ж таки я тебе дождався, друг. Десь в корягу завів. Як я довго тебе чекав. Напевно, друзі, з годину. О, дивіться, який карась. О, це він. Ох. Да, друзі. Хух. Не знаю, з годину, напевно. Я вже й тут стояв, і переплівав, шукав, ніде не хоче. І тут все-таки ще одного карася вдалося напіймати. Ну це прям дуже заліковий карась, дивіться, такий більше, ніж пів кіло. Та ні, пів кіло. Більше, ніж пів кіло, мабуть, і не буде. Давайте зважимо його. Я думаю, десь приблизно, може, грам чотириста п'ятдесят. У мене є ось такі маленькі ваги. Спеціально на зиму собі брав. Зараз ми його заважимо. Скільки він у нас тут потягне цей карасик. Рівно пів кіло, друзі. Рівно пів кіло, да. Для зими, звісно, це просто шикарнючий карась. Ну нічого, ще постоїм тут. Друзі, вітер розібрався. Я просто зараз, ось дивіться, повертаюся. І дивіться, що робиться. Просто хвиля он така. Дерева гне, цей так заховався трішки від вітру. І все-таки ще одного піймали. Да.
Опа. Ах ти! Друзі, сход був і таке, таке мені, як вроді би це був сазанчик. По-любому. Через те, що не міг потягнути. По-любому сазанчик був. Ах. Короче, чекав цю покльовку теж, напевно, годину. Оце думав, ще одну аби рибинку нам витягнуть і будемо закруглятися на сьогодні. Можна було б ловити, якби, друзі, не вітер. Вітер не дає зовсім нам рибачити. А так, в принципі, можна з усім миритися. Опа! Єсть. Виходь, виходь. Я вже, напевно, метрів два відпустив. Леска під корягу. Да, дивіться, який карасик. Ой, борідкою придавив. Фух. Нарешті вговорив. Трішки, друзі, я просік, як його ловить. Потрібно відпускати мармишку, і вона так під коряшку затягує, течею затягує, і там у нас стоять карасі. Так що трішки це вже веселіше. Дивіться, ще одного такого приємного карася взяли. <clears throat> Ще там якісь хлопці прийшли, щось кішку тягають, булькають над головою. Ну, все-таки ще одного взяли. Ну, ще раз, друзі, опущу. Може, ми ще одного такого прекрасного зимнього карасика спіймаємо. Да, зачотніша рибалка. Хоч і не погода, але рибка прокльовує. Єсть. Єсть, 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 єсть. Як він прижав гарно. А тепер головне його з коряшки вивести, друзі. З коряшки вивести. Де ти, де ти, де ти, де ти, де ти? Ух ти. Який красень, а не карась. Ах ти, зійшов. Ах, друзі. Оце підкілушний карась був, йо-майо. І рукавицю намочив, і так руки мерзнуть. Ах! Ой, красень був. Да, таких сьогодні ще карасів і не було, якщо чесно. Ну нічого, він теж жить хоче, правильно? Зараз поп'ємо чайку, перенаживимося та ще разок випустимо.
А може й не разок, бо щось трішки, ви бачите, рибка розшевелилася. Вітер ще більший, а рибка все активніша. Так що потрібно приїжджати у ці краї. Ось тільки вітер утихне в нас, і можна приїжджати пробувати. Ось бачите, такий пучок мотиля. І от соблазняє він нашого карасика. Де тут наш чайочок? Чайочок, чайочок. Да, чайок добре спасає в таку погоду. Ну, ви знаєте, мороз уже, уже спав. Морозу немає, але ж вітер просто нереальний. Та йди ж ти сюди. Нарешті виждав. Нарешті виждав. Виходь, виходь. Ох, дивіться, який. Диви. <laughs> Друзі, третій сход підряд. Він єлі-єлі за краєчок мормишки бере. А воно ще в мене ось трошки підігнуте. Я зачепився, був, її потрібно трішки підігнути. Ну нічого. Оце, друзі, у нас був, напевно, і останній сход. Більше не хочу. Вітер ще більше і розібрався, коротше. Будемо, напевно, потихеньку закруглятися. Думаю, на сьогодні досить. Трішки рибки піймали, а скільки нам її ще потрібно, правильно? Приїдемо наступного разу, доловимо. Зараз покажу вам наш уловчик, що нам з вами вдалося піймати. А в нас тут шість карасів. Подивіться, які гарні карасики, особливо оцей передпослідній півкілушний попався, ці такі грам по чотириста. Ну і плюс ще в нас дуже багато сходів було. Так що я думаю, аби не було сходів, то десяток карасів би ми поймали з вами однозначно. Ну і так, для зими улов просто шикарний. Я думаю, друзі, як для зимової риболовлі ми ще з вами непогано піймали. Приїхали, лодка, коротше, спускає, ми ще прогризли. Вітер, мороз, коротше, погода зовсім нам на руку не зіграла, але рибку ми піймали. Сходів багато було, вітер дуже сильно мішає, особливо не бачиш покльовки. Кивок постійно теліпається, теліпається і не поймеш, чи то покльовка, чи то вітер. Зразу ми приїхали, вітер не такий був, а це розібралось прям таке аж, аж дерева валяє. Так що вирішив я закінчувати нашу риболовлю. В принципі, шість карасів піймали, плюс сходи. Я думаю, результат у нас получився з вами просто шикарний. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.